Моя бабуся, коли дуже захворіла сильно, у неї був рак. І це такі буремні 90-ті роки, це дуже важкі часи. Приїжджаєш в село, і вона там 10 карбованців дає, або там 25, там, ну, тобто на цукерки, на життя тобі, щоб тобі було якось. А коли 90-ті буремні часи, і все пропало, і пенсії не стало, і пенсіонери почали жити погано, і вона ще й захворіла, і всі ліки на це. І я пам'ятаю, як я приїхав до неї якийсь там вже певний час, а я якраз в Київ переїхав тоді, це 98-й рік. То я приїхав до неї, вона каже: «Чим я тобі можу допомогти? В мене ж нічого немає». І сіла, плакала. А так як вона набожна дуже людина, і вона мене виховала, я просто сказав: «Моліться за мене просто». І вона мені цю потім історію, щоб листи писала і згадувала, що от я ж за тебе.